Добрий день! А, а що то ти робиш?
Контр-страйк граю.
Контр... Ти ще не встиг прийти додому, ні не пообідав, ні не помив руки, сів грати в Counter-Strike.
Угу.
Молодець. Моло... Мій синок, ти подивись на нього.
Тато, ти чого такий довольний?
Я задоволений, а я собі просто уявляю, як я наш старий Жигуль тако зі скелі зістрибую. Тако, хобач, після того, як ти в турнірі виграєш, а?
Сину, йди мити посуду.
Ти чуєш, як вона з тобою говорить? Чу, чу? А що то старший установщик кондиціонерів не може посуду помити? До речі, як ми з мамою розійдемося, ти з ким будеш, га?
З мамою.
З мамою? Та чого б ми з нею мали розходитися, правда? двадцять років живемо душа в душу. <laughs>
Тат, не, не мішай, е, я не чую гру.
Все, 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 давай грай, я тут маю один дзвінок. Алло! Алло, Микола Іванович? Е, да, то вас Рибачук турбує. Я завтра на роботу не вийду.